Гарна природа. Вчора прогулювався вечором. Слідів вовка не було. А ось зараз з'явилися лапіща такі. Ось. Ось сірник. Така лапа. Ну, було два. Тому що ось один слід. Ось слід. Слід кози. Що було два вовчики. Сіроманчики. Так що вже вечір треба звідси уходити. А ще додому йти 6 кілометрів. Так що, дивіться, якщо коробка 5 сантиметрів, то можна уявити, яка лапа у вовка. І бачите чіткий відбиток кігтів. А ще можна перевірити слід соломинкою. Зараз паличку візьмемо. Опа. Де я трішки пошкодив, да? Ось, якщо ложимо так між коготками нижче двох пальців, це вовк. Якщо буде отак, отак, це собака. Та і слід у вовка більш чіткіший, продовгуватіший. Такі справи. Зараз глянемо, звідки вони прийшли. Так. Ага. Ось. Один слід. Два. Да, ось слід в слід. Пішли. Не слід в слід. Оце один вовк, а це ось інший. Ось один, інший. Це така лапа. Опа. Що, взяв петарди? Зброї немає. Ну, на всякий випадок, щоб хоч щось було.
Ось бачимо один слід, інший слід. Ось. Один слід, інший слід. Ось така лапа. Ух. Лапіще яка. Та що, уходимо з лісу. Оце йду, друзі, і думаю. Ну так, зустрів сліди вовків. Вчора їх не було. Зараз майже 5:30 вечора. Ну, якщо це дійсно, не дай Бог, зустрінеш вовків вечір. Ну реально, куди оце, наприклад, на яке дерево залазити? Я так уже йшов і думав, ну да, ну все може в житті бути. Ну хіба прийдеться як ведмідь лізти на дерево. Ну, петарди є. А чи допоможуть, чи ні. А так подивіться. Кругом отакі сосни. Нема куди й сховатися. Так що якось так. Воно жарт жартом, чи смішки смішками, але в житті все може бути. Навіть хай оця сосна, і то до неї ще потрібно допригнути. Так що небезпечно зараз лісом ходить, можна зустріти вовків. Та й взагалі, як начитається в інтернеті, що сказ зараз серед диких тварин, та й свійських, то лисиця когось покусає, то собака, то кіт. Недавно ролик бачив про військового, якого, мабуть, кіт поцарапав чи щось таке було. Чоловік помер, на жаль, не спасли, не врятували. Ну а так, ось підходить дерево. Але воно дуже низько. Це гілка. Тому якось так. Ну що, будемо ходити з петардами. Куплю ще бенгальських вогнів. Маленький фонарик візьму. Він так проблимкує. На всякий випадок. Тому що говорю, що все може бути в житті. Можна зустріти сіроманців отак на дорозі. І думай потім, як на це дерево залізти на сосну.
Кругом жодної гілки немає. Чи дрючок допоможе, чи ні, не знаю. Та краще й не знати. Все, всім гарного вечора. А ми прогулюємось далі.